Шановні депутати, повідомляю, що відповідно до законодавства сьогоднішнє наше засідання буде е, знято на відео плівку. Так. <laughs> Е, Значить, стосовно повітряної тривоги ми вирішили, продовжуємо працювати. Шановні депутати і запрошені, на сорок третю сесію Бобровицької міської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло вісімнадцять. Відсутні чотири з поважних причин. Відповідно до статті сорок шостої пункту один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання сорок третьої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання є правомочним. Тому оголошую засідання сорок третьої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу всіх сідати. Як завжди, на кожне засідання сесії нам потрібно обрати секретаря засідання. Пропоную обрати секретарем засідання Дідка Михайла Васильовича. Є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб обрати Дідка Михайла Васильовича секретарем сьогоднішнього засідання? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Михайло Васильович, я вас дуже попрошу, сядьте біля мене.
Для підрахунку голосів при проведенні поіменного голосування потрібно обрати лічильну комісію із депутатів. У кого є які пропозиції? Будь ласка.
Є пропозиція включити до складу комісії Хотіна Віталія Петровича, Мартишевську Валентину Грибо- Григорівну і Кузьмича Василя Борисовича.
Інші пропозиції є? Немає? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб лічильну комісію обрати з трьох чоловік, а саме Хотін Віталій Петрович, Мартишевська Валентина Григорівна і Кузьміч Василь Борисович. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Прошу лічильну комісію зайняти своє місце. Переходимо до затвердження порядку денного регламенту роботи. Вам роздано та надіслано порядок денний засідання сорок третьої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання. Зауваження, пропозиції є у кого? Немає? Е, ставлю на голосування. Хто за те, щоб е, затвердити даний порядок денний? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На затвердження виноситься наступний регламент роботи засідання сорок третьої сесії. Для доповідей до тридцяти хвилин, для виступів по питаннях до десяти хвилин, для інформації до трьох хвилин. Інші пропозиції є? Нема. Ставлю на голосування за даний регламент роботи. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до роботи. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Давайте зразу, як завжди, ми обговоримо наш, нашу роботу. Я оголошую проект рішення. Якщо в кого є які питання, з місця задавайте і будемо по ходу працювати. Якщо ж питань не буде, я зразу ставлю на голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про спрямування коштів. Чи не потрібно вам виступати про ці кошти? Нічого, Віталій
Це Валерій Олександрович, це на Збройні Сили.
Це по, це по військовому.
Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до програми «Шкільне харчування» на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до програми розвитку міжнародного співробітництва Бобровицької міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження програми для керівників Бобровицької міської територіальної кривдників о, Бобровицької міської територіальної громади на двадцять п'ятий — тридцятий роки. Що це за кривдники?
Насильство в сім'ї.
А, отак даже. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На роз...
Утримався.
А, утримався? Один утримався.
Да, да, утримався, да.
Ти любиш кривдників чи що?
Ну я і на комісії утримався, ну не зрозуміло.
Ага, все. Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення тридцять другої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Бобровицької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Ну, я в двох словах скажу.
Будь ласка, Вікторія Станіславовна.
Необхідність, е, а, Необхідність внесення змін е, до рішення про бюджет на двадцять четвертий рік винес- виникла в зв'язку з тим, що нам було розподілено дві субвенції на харчування. Тому доходи бюджету збільшені проти затвердженням рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року на два мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі і одну десяту тисяч гривень, е, в тому числі триста п'ятдесят п'ять і дев'ять десятих тисяч гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування для учнів початкових класів і на два мільйони п'ятсот сімдесят вісім і дві десятих тисяч гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Так, так само і обсяг видатків теж збільшився на два мільйони дев'ятсот тридцять чотири і одну десяту тисяч гривень головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти на забезпечення харчуванням учнів закладів освіти. Це всі зміни.
Є питання? Нема?
І ще наступне буде рішення.
Наступне.
То, то до минулого року ми внесли зміни, а тепер до цього.
Значить, ставлю на голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
На розгляд сесії пропонується проект рішення про встановлення плати батьків за харчування дітей в закладах дошкільної освіти на двадцять п'ятий рік.
Може, давайте ми по порядку підемо, я розкажу, чи я пішла.
Що, яке ваше питання?
Так на- наступне до рішення
Про внесення змін.
Сьоме, сьоме. Надя Івановна, сьоме.
Яке?
сорок другої сесії.
Сьоме.
Так що ми не голосували?
Ні, за шосте голосували.
Ми шосте проголосували.
А, прошу вибачення, так. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення сорок другої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Бобровицької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Вікторія Станіславовна.
Е, Обсяг доходів буде збільшено проти затверджених рішенням міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на п'ять мільйонів двісті шість і одну десятих тисяч гривень за рахунок субвенцій, в тому числі з, е, на один мільйон чотириста тридцять сім і одну десяту тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». На три мільйони сімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. І сто десять і шість десятих тисяч гривень за рахунок субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Е, Видатки, збільшені проти затверджених рішенням міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на вісім мільйонів двісті п'ятдесят і вісім десятих тисяч гривень. Е, Видатки розподілені головному розпоряднику коштів бюджету відділу освіти. І в тому числі видатки збільшені за рахунок субвенції з державного бюджету на п'ять мільйонів триста шістнадцять і одну десятих тисяч гривень і за рахунок залишків коштів субвенцій на два мільйони дев'ятсот тридцять чотири і одну десяту тисяч гривень. Асигнування збільшено е, на три мільйони сімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на січень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. один мільйон чотириста тридцять сім і одна десята тисяч гривень на закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мул-, мультимедійного для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти. два мільйони сімсот, п'ятсот сімдесят вісім і дві десятих тисяч гривень на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. триста п'ятдесят п'ять і дев'ять десятих тисяч гривень на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти і сто десять і шість десятих тисяч гривень на оплату праці з нарахуваннями педагогічним працівникам за проведені заняття з особами з особливими освітніми потребами.
Е, Крім того, нам треба ще внести зміни відповідно до наказу Міністерства фінансів номер шістсот п'ятдесят вісім від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року. Було змінено класифікацію видатків місцевого бюджету, тому виникла необхідність провести у відповідність до неї бюджетні програми міської ради. Рішенням цієї сесії буде змінено код, е, програмної класифікації видатків на утримання центру надання соціальних послуг. Обсяг видатків не змінюється, змінюється тільки код, е, видатків і все. Це всі зміни, які ми.
Є питання?
Нема.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про встановлення плати батьків за харчування дітей в закладах дошкільної освіти на двадцять п'ятий рік. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про організацію харчування учнів у закладах загальної середньої освіти та дітей у закладах дошкільної освіти Бобровицької міської ради. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про організацію освітнього процесу осередку з викладання навчального предмету захист України, створеного на базі Бобровицького ліцею Бобровицької міської ради. Те у нас іде освітня реформа, і тільки в одному закладі буде проводитись цей предмет захист України. У нас у, на базі Бобровицького ліцею. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін у додаток два до рішення п'ятої сесії Бобровицької міської ради сьомого скликання від двадцятого четвертого вісімнадцятого року. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про прийняття в комунальну власність Бобровицької міської територіальної громади автомобілів. Автомобіль «Опель» і «Тойота», які прибули до нас з села Спис. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін у додаток до рішення сорок першої сесії Бобровицької міської ради від двадцять другого одинадцятого двадцять четвертого року про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про оголошення аукціону на передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності, яке перебуває в оперативному управлінні відділу культури та туризму Бобровицької міської ради. Хто за те, що даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження договору оренди нерухомого майна комунальної власності Бобровицької міської територіальної громади, яке перебуває в оперативному управлінні відділу культури та туризму Бобровицької міської ради. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про продовження договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької міської територіальної громади від третього шостого двадцять другого року. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про продовження договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької міської територіальної громади від двадцять четвертого шостого двадцять першого року. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької територіальної громади номер одинадцять. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до структури та штатів апарату та виконавчих органів Бобровицької міської ради Чернігівської області. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про уповнова-, уповноваження на вчинення нотаріальних дій. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про уповноваження на декларування, реєстрацію місця проживання, зміну місця проживання, зняття із задекларованого, зареєстрованого місця проживання, перебування, скасування декларування, реєстрації місця проживання фізичних осіб. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Ем, заявляю про конфлікт інтересів і не беру участі у голосуванні. Михайло Васильович.
На розгляд сорок третьої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання виноситься питання про умови оплати праці секретаря ради. З проектом рішення про умови праці, праці секретаря ради ви ознайомилися. Питання розглянули на засіданнях постійних комісій міської ради. Зауважень і пропозицій не надходили. Прошу прийняти проект рішення як рішення сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято за результатом відкритого поіменного голосування.
Так, дякую. Наступне питання це було двадцять друге, двадцять третє. На розгляд сесії пропонується е, проект рішення про продовження сроку дії контракту. Це стосується нашого Константина Олександровича П'ятковського. І закінчується контракт, і тому прошу підтримати. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії?
А на який строк? На який строк?
На який срок? На п'ять років, по-моєму.
На п'ять років. На п'ять років, так.
Угу. Да, питання?
Я за вже голосую.
<laughs> Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель площею один кома п'ять три нуль га за межами села Кобижча. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами села Браниця. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами села Олександрівка. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміни цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Браниця, вулиця Щастя, вісімдесят два В.
Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про дострокове припинення дії договору оренди землі від четвертого другого дві тисячі восьмого року, укладеного між Бобровицькою міською радою та ТОВ С П «Спецбудпроект». Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про надання ТОВ ВІР двадцять дванадцять в оренду земельної ділянки за орендою Бобровицю, вулиця Франка, один Д. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Ти утримався?
Утримався. Я не знаю, хто це що.
Один, один утримався. Ні, ну питання. Один утримався. Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про надання дозволу Бобровицькій міській раді на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею два кома дев'яносто га в межах села Озерянка. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утри... Проти?
Конфлікт не треба. Конфлікт.
Оголошую один конфлікт інтересів. Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про надання дозволу Бобровицькій міській раді на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею п'ять кома тринадцять нуль нуль га за межами села Рудківка. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про надання дозволу Бобровицькій міській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею дев'ять кома три три нуль га в межах села Рудківка. Хто за те, що даний проект рішення, е, прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, дійшли ми до тридцять четвертого питання. Шановні колеги, на розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення сьомої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання від двадцять третього четвертого двадцять першого року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Це Степаненко Михайло Іванович, мешкає Бровари, земельна ділянка в села Петрівка, вулиця Набережна. Ставлю на голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення не прийнято. Порахували ви, да? Хто за, хто?
Один за, всі проти.
Мгм.
Е, нас- Наступне рішення не прийнято, я оголосив. Наступне питання. Е, На розгляд сесії пропонується проект рішення про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства громадянину Гомону Михайлу Михайловичу. Ставлю на голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти?
Я утримався.
У- Один, один утримався, рішення не прийнято. Добре, на розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель площею тридцять чотири кома шістдесят дев'ять двадцять нуль га за межами села Марківці. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Е, Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за?
Так, а якої ділянки хоча б, ми, ми не знаємо.
А вам же ж роздано.
Ні.
Земельна ділянка, що цікавить? Е, Кадастровий номер, останні чотири цифри нуль чотири вісімдесят дев'ять, площею двадцять кома сорок чотири дев'яносто шість га. Так. Бобровиця. Ну і, е, на, що знаходиться на підвідомчій території Бобровицької міської ради. Що ще?
Так, ну, що, що це відводиться ділянка, яка в комунальній власності перебуває, чи це вона передається комусь?
Е, хто в нас?
Що?
Можна я?
Розкажи.
Це земельна ділянка землі запасу двадцять гектарів сорок чотири сотки. Ми її готуємо на відведення під аукціон. А на аукціон більше двадцяти гектар не можна. Роз- Ми її розподіляємо і визначаємо цільове призначення.
Поділити треба і все.
Зрозуміло, дякую.
Нема питань? Ставлю на голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури на території села Кобижча. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про дострокове припинення договору оренди землі, е, заключеного з Бобровицькою міською радою та С П Д Белішенко Сергієм Олександровичем площею нуль кома нуль нуль тридцять га, кадастровий номер останні цифри, е, тридцять тридцять сім. Е, Ну, заключений в дев'ятнадцятому році.
Хто я запомнив?
Це на ринку?
Зрозуміло всім?
Це на ринку ця ділянка?
Що-що?
На ринку ця ділянка?
Да, напроти ринка. Заключений як С П Д, С П Д він скасував державну реєстрацію. І ум-, за умовами договору це є підставою для дострокового припинення договору оренди. Прямо прописано в договорі. Ще питання є, шановні колеги? Нема. Ставлю на голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? У-, проти?
Утримав. Утримав.
Утрим... Один утримався. Один утримався, да? Проти нема? Рішення прийнято. Так. Шановні депутати, всі питання, які були винесені на розгляд сорок третьої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання, розглянуто. У кого є зауваження, доповнення? Нема? Тому оголошую засідання сорок третьої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.